Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі» і пропоную подорож по нашому красивому місту Одеса. Наше місто нещодавно святкувало свій день народження. Місту виповнилось 230 років. Наше місто розташоване на півдні нашої країни. Скажіть, будь ласка, як називається наша країна? Правильно, молодці, Україна. В нашій країні Україна дуже багато міст і живемо ми з вами в місті Одеса. Одеса розташована на березі Чорного моря. Скажіть, будь ласка, як звуться люди, які живуть в місті Одеса? Молодці, одесити. Ми з вами одесити. Наша Одеса дуже велике і гарне місто. Одеса славиться такими пам'ятками культури: театр опери та балету, пам'ятник Дюку де Рішельє, Потьомкінські сходи, вулиця Дерибасівська. Також є багато катакомб в Одесі. Давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Так чи ні». Одеса – велике місто? Так, молодці. Наступне. Одеса розташована на березі річки. Звичайно, ні. Молодці. Люди, які живуть в нашому місті, називаються одесити. Так, молодці. В нашому місті є головна вулиця Мала Арнаутська. Ні, молодці. Одеса розташована на березі Чорного моря. Так, правильно. Одеса – маленьке місто. Ні, правильно. Головна вулиця Одеси – Дерибасівська. Так, звичайно. Молодці. Люди, які живуть в Одесі, кияни. Ні, правильно. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.